Чищу комбайна, і виникло таке питання до підписників. Вирішив переміряти, яка висота, ну, посередині і по краях зуба на бичах. По краях 8 мм, посередині 7, 6,5. Ну, в основному 7, один бич то наміряв 6. Не знаю, чого так. Може, він більше якось виступає, його так стерло. І тепер питання, до скількох міліметрів його треба стерти, цього бича, ну, ці зуби, щоб їх замінювати. Якщо врахувати, десь чув таку інформацію, що нові зуби 9 мм йдуть. Ну тут 8. Ну якщо 6 і 9, то мені здається, вже, в принципі, треба міняти, чи ще можна помолотити. Бичі, бачите, бичі ще його рідні, і вони ще навіть пофарбовані. Такий цікавий, не зелений, скажімо, колір. Ну, такий бірюзовий, чи як він називається. Ну от і питання. Ну 7 мм, якщо рахувати, що нові 9, а тут 7, то мені здається, ще хватить, але до скількох їх стирати? До 6, до 5, до 4. Є, може, якась література, ну, хтось щось підкаже, може, десь читав, в книжці пише, до скількох, ну, на скількох міліметрах висоти зуба вони вже викидаються. Чи так, кому як захочеться. Тут зуби, якщо подивитися, бачите, які. Де там мій палець? Такі трошки як то туповаті. А тут з краю, ну, телефон так не передає. Вони такі вужчі. Вони отакі мають бути, от вузькуваті. А оці туповаті вже. Ну таке. Зараз я їх ще поміряємо ширину. Оцю ширину зараз поміряю і скажу, що ширину.